Ті двоє людей, які відписалися від каналу Петрук Агенція протягом останніх, там, не, точно не знаю, двох чи трьох днів, знайте, ви найрозумніші, ви найкмітливіші, ви правильно зробили, що пішли, ви звільнили простір для кращих людей. І правильно зробили, ще знаєте чому? Тому що я знову вкотре обманула. Бо казала, що наступне відео буде про те, як ми копаємо картоплю. Ага, дзузьки. Насправді, сьогоднішнє відео про нашу садибу. Привіт-привіт! Петрук Агенція в ефірі. Ми дуже раді вас вітати на нашому каналі. Фу. <clears throat> В кого чого є багато, той тим і ділиться. <coughs> Ой, перепрошую. Ем, ластуня наша на об'єкті, покірна слуга ваша на об'єкті, і мій коханий теж на об'єкті. Ось так зараз він виглядає, цей об'єкт, на якому Альона востаннє була ще перед Великоднем. Отак уявіть собі, двісті метрів від нашого будинка. А я настільки, не знаю, чи зайнята, чи лінива, що була тут ще у квітні місяці. Тому сьогодні відео тут. Попросила Олега, щоб він мене пустив до хати, бо смисл мені тут стояти, все одно ж я знімати нічого не можу, бо, бо він мені шумить. Да, Олексійович?
Да, чоловічину наняла, щоб покосив.
Да. Найняла, найняла музики. Так, пішли в хату та будем, та будем балакать. Ой, клас, як я люблю тут бувати. Але як я маю мало можливостей тут бувати. Привіт, привіт. Не знаю, що. Цей будинок для мене абсолютно чужий. Абсолютно. Але це якесь таке моє місце сили, що я вам прям не можу передати. Я не знаю, що. Я не знаю, що він мене тримає. Я не знаю. Приїжджає мама, і ну, ми вже будемо, скажімо, дуже гостро ставити питання про вла- володіння цим будинком. Я не знаю, чи він нам треба. Він нам точно не треба. Але як його відірвати від себе, <laughs> цього я вам не скажу.
Це буде дуже важко, це буде дуже боляче, але я справлюся, бо я ж не якийсь там, ну, самодур, який буде тримати його, бо топати ножкою, бо я хочу. Я ж розумію, що будинок для того, щоб жити, для того, щоб тут підтримувати його, а ми такої можливості, на жаль, не маємо ні часу, ні, ні здоров'я. Так, особо тут нічого не робила, бо особо тут і нема що робити. А от в Олега є шматочок роботи, знаєте, який в нас тут щось зробилося із серцевиною в оцих дверях, ну, від городу, типа. І треба їх зараз полагодити, бо оце от постійне оце ходіння через ті центральні двері, а вони там такої, ну, скажімо так, не першої свіжості теж, то бажано відновити ці двері, щоб мати доступ через ті. Бо тут, ну, класно, не треба через всю хату бігати. Тому зараз Олексійович саме працює над тим, щоб відновити е, серцевину. А серцевина в нас є, дякуємо нашому дружані, який нам її подарував по своїй доброті душевній <laughs> на бідність старцям. Тому займаємося роботою. Ну, хто займається, а хто ходить тільки язиком тріпає. Але хто на що вчився. Так, я завішала на це вікно тюль, бо тут не було, тільки висіли штори, повішала тюль. Що скажете, так краще, да? Бо тут тюль є, а тут не було. Але щось мені захотілося, щоб вона тут була. Тут нормально все, подушки ще трохи попідправляю, стільці піднімала, бо це я тут замітала, бо, бачите, тут у нас, як, як це він, сволок чи балок, як це він зветься, тут біля нього постійно сипеться. То тут з ковра позамітала глину, та, що понасипалася. Тут скрізь чисто. Це наша морозилка. Ви знаєте, що я отак походила, походила, думала, щось буду знімати. А тоді думаю, боже, та я в попередніх відео про садибу настільки із любов'ю все про нього, про цей будинок і про цей двір розказала, що в мене навіть немає, ну, в мене навіть немає, що нового вам про нього сказати чи показати. Хоча, знаєте, приїде мама, і це буде тисячу різних претензій, бо а що то не таке, а що то не зроблено, а що сантехніка не пахне півоніями, а що це тут у тебе нічого не цвіте, а що це ви як скосили, не позагрібали, а, а що це та віранда облуплена. Ну, коротше, тут буде тисячу претензій. Але, ну, я ж розумію, що вона права. Я ж розумію, хочу вам показати Персика нашого. Ще подивіться, який молоденький, а обліплений персиками. Якщо пам'ятаєте, я вже розказувала, що ці персики, це Яся подарувала мені саджанці на День матері з своєї останньої стипендії, як вона вчилася у Вінниці. От ми маємо таких три персики, їх було більше, по-моєму, шість чи вісім. Всі остальні пропали, оці три вижили. То на цих двох ще немає, а цей прям такий обліплений, обліплений весь персиками. Ну, я попробувала, так потискала пальцями, помнєцкала, то він ще повністю ще твердий. А на оцьому малюкові, він тут, бачите, пропав, а тоді щось знов відновився. То на цьому теж Олег був привіз, ну, мабуть, з десяток на цьому малюкові було. Тут треба, мабуть, буде підбити якогось колика і його, ну, вирівняти, бо все-таки він надумав продовжити жити далі. Так, з тією єрундою, що це, шовковиця вроді, нічого тут Олег не робив, бо не взяв ні сокири, ні пилки, то це вже тоді наступного разу, як буде лескою, тут начисто косити. І тут треба ще сікатора, щоб повирізати у сітці. І ще хочу сказати, що в цьому році вже ми куштували сливки. Подивіться, яка маленька, обліплена яблучками. Ми куштували сливки. Ось на цій сливочці колоновидній уже були сливки. Дуже, по-перше, смачні, і що мені сподобалося, що кісточка виділяється. Так, грушок в цьому році у нас одна маленька. В минулому році взагалі на цій грушці не було нічого. В цьому році хоча б одна є, але зверніть увагу, теж грушки, вони теж дуже такі, дівчата, хворобливі. А ця мені подобається, бачите, листя зелене. Ну, це тоді вже теж пилкою Олег зріже. Що далі? Калину теж треба буде поправити, бо одна, бачите, теж всохла, а друга є, і підріз той повирізати. Тут теж яблучка вже нав'язані. І хто пам'ятає, що садочок це, це молодий, це вже ми посадили цей садочок. І слава Богу, що ми вже дочекалися щось, щось із нього все-таки скуштувати. А це, <laughs> це, я вам скажу, дорогого варте. Так, повертаюся в хату. Ну, що я вам хочу сказати? Я думаю, що всі ви мене підтримаєте в тому, що будинок класний, двір класний, але тут, тут треба жити. Тут треба жити, постійно щось треба робити, постійно щось треба вдосконалювати.
Тут все є для того, щоб, щоб з- жила сім'я. Тому Олег продовжує працювати з дверима, я продовжую займатися прибираннями, а вас відпускаю, бо, знаєте, <laughs> дні часті летять, просто, просто злітають, е, як одна єдина мить. Але що зробиш? Таке наше життя, для того ми прийшли в цей.